Українська кутя – це таємний код здоров'я українців. Шукала в інтернеті і зрозуміла, що цього рецепту немає на просторах інтернету. Зараз я вам розкажу, покажу і научу, <laughs> якщо хочете. Така смакота, що на пшениці вона набагато тяжча. Дивіться, зварила перловку. Отака ціленька, гарненька перловка получилась. Вона ще тепленька. І оцю перловочку я зараз перекидаю сюди. От. Запам'ятайте, підпишіться, і ви цю кутю будете варити півроку. <laughs> Така вона смачна. Привчайте дітей до куті. Ви знаєте, коли вони в дитинстві то попробують, вони будуть завжди потім то готувати, коли будуть в старшому віці. Так. Отако перекидаємо. І стільки от приблизно така миска, дивіться. У мене тут перловки. Гарненька така. І горішки. Предварительно горішки я в кипятку запарила. Через то в цьому чугунку. Можете на блендері, а можете отако ножиком їх покришити. Отак. Забагато я горіхів сипнула, але зараз зима, горіхи потрібні. Для мозгів. Кстати, в горіхах навіть йод є. Які ми багаті! У нас в Україні ці горіхи ростуть. Ви знаєте, в Канаді такий пакуночок, зараз покажу вам який. В Канаді отакий пакуночок горіхів, 460 грам, я дала 9 доларів за нього. Але ви знаєте, не первої свіжості, через то я їх гарно вимочувала і запарювала. А яка ж тут дата годності? 26 рік пише. У-у-у! Я би їх уже викинула, але нічого, замочила і вроді ок. Нема тут, щоб свіженькі купити. Дуже важко. Везіть горіхи, люди, сюди. Тільки не в шкаралупках, а без шкаралупок. Висипаю сюди горішки. Потім мак. У нас в Канаді продається, можна знайти. Я в арабів купила. Я його в блендері перекрутила там, де я каву перекручую. Потім залила кипяточком, з медом трошки настояла. Обов'язково він у вас повинен піднятися в 2 рази. Отакий черпачок у мене вийшло маку. Виливаємо. О! <laughs> Щось дуже забагато. А, зараз воно туди піде.
Ну що, багато це не мало, правильно? Я роблю кутю густу, тому що вона так мені смакує. Але в кожній області <laughs> по-різному робили. Там уже підбирайте, як ви любите. Густішу, рідкішу. Я роблю густеньку. Але ви знаєте, що, друзі, ще якщо ви хочете поставити в холодильник, ще їсти цю кутю цілий тиждень, то краще робіть густу, а тоді на тарілочці ви собі добавите трошки кипіточка, отак перемішуйте. І зараз я ще кину сюди меду. Меду мало не буває. Підписчикам і новим людям, які прийдуть на мій канал, хочу сказати велике дякую. У мене на каналі все про жіноче здоров'я або лайфхаки, які я зібрала за 20 років в Канаді, щоб допомогти другим людям. Підпишіться, поставте колокольчик, підтримайте. Я вас дуже люблю. З вами була Ніла із Монреаля. Всім пока-пока.